У Стамбулі поховали матір і дочку, які минулої неділі загинули від вибуху. Це дві із шести жертв теракту. На похороні були родичі загиблих і турецькі офіційні особи.
Це віроломний напад. Ця терористична атака забрала життя шістьох наших земляків, зокрема наших сестер Арзу і Ягмур. Це випадок, коли безневинні матір і дочка раптово загинули там, де вони просто збиралися разом провести вихідний.
Вибух стався в центрі міста на вулиці Істікляль. Тут багато магазинів і ресторанів. У вихідні сюди приходить чимало людей, зокрема туристи. До місця трагедії постійно несуть квіти. Під час нападу також постраждало понад вісімдесят осіб. У лікарні поки лишаються двадцять чотири поранені, шестеро з них у реанімації. Влада Туреччини назвала вибух терактом і поклала відповідальність на Робітничу партію Курдистану і загони народної самооборони, які здебільшого складаються з курдів і беруть участь у громадянській війні в Сирії. Проте обидві організації причетність до нападу заперечують. Тим часом турецька поліція затримала сорок сім осіб, зокрема громадянку Сирії. Її підозрюють у тому, що вона принесла вибухівку на місце події. За даними поліції, на допиті жінка повідомила, що її підготували курдські бойовики в Сирії. З її слів, вона проникла до Туреччини нелегально. Міністр внутрішніх справ Туреччини Сулейман Сойлу стверджує, що наказ про теракт віддали в сирійському місті Кобане. Робітнича партія Курдистану обстоює створення курдської автономії у складі Туреччини з вісімдесят четвертого року минулого століття. Відтоді турецько-курдський конфлікт не припиняється.